Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щоб відкрити без вагання у підручнику сторінку, необхідно для читання, де чомусь зробив зупинку. Щоб завдання пам'ятати, сторінок не загинати, зайвий раз їх не гортати, щоб завжди книжки тримати у належному порядку, треба в них постійно мати от такі зручні закладки. На минулих заняттях ми вже з вами виготовляли закладку. І сьогодні пропоную розмалювати її, доповнити її фарбами. І у ваших книжечках буде ще одна така помічниця. Сьогодні ми будемо застосовувати рослинний орнамент. Він складається з елементів квіток, ягід, листя, плодів. І навчимося малювати восьмиполісткову квітку. Підготуємо наші ручки до роботи. Ось паркан, а ось будинок. Ось велика вулиця, знов паркан і знов будинок. І скінчилась вулиця. Для роботи підготуємо фарби трьох кольорів. Пензлик, смужка паперу шириною 4 см, довжиною 20 см, стаканчик з водичкою і ватна паличка. Ватною паличкою ставимо три крапочки на однаковій відстані одна від одної. Червоною фарбою намалюємо пелюстки квітки методом притискання. Спочатку малюємо пелюстку вгорі, потім знизу, зліва і справа. А тепер між ними домальовуємо ще 4 пелюстки. По боках стрічки зобразимо листочки квітки подвійними мазками.
Спочатку малюємо листочок з нахилом ліворуч, а потім праворуч. З іншого боку малюємо такі ж листочки. Ось така закладка у мене вийшла. Знаю, що у вас може вийти набагато краще. Тому з нетерпінням буду чекати на ваші фото. До побачення!